Перше відкрите протистояння за часів незалежності України проходило у тихому Чернігові за Катерининську церкву. Я нагадаю розвиток подій. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Катерининській церкві був розташований музей народного декоративного мистецтва Чернігівщини. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яностого року відновлена громада церкви, а через два роки козацька православна громада зареєстрована державою, яка ще через два роки визнана правонаступницею попередньої громади. Та лише п'ятого квітня дві тисячі шостого року культова споруда передана козацькій громаді за розпорядженням тодішнього голови облдержадміністрації Миколи Лаврика. Почалася судова тяганина, бо Московський патріархат мав на меті служити Росії саме в козацькому храмі. Через два роки Вищий апеляційний суд підтвердив законність передачі церкви віруючим Київського патріархату. вісімнадцятого липня дві тисячі восьмого року громада зайшла в храм, де отець Євген Орда провів перше богослужіння. Так через сімдесят п'ять років у Катерининській церкві відновилися богослужіння. Чернігівську кафедру Української православної церкви Київського патріархату тоді очолював владика Іларіон. Крім судів, представники Московського патріархату, тобто прихильники руського миру, вдалися і так званого наметового протистояння. На сайті Чернігівської єпархії Московської церкви з'явився відповідний розділ, а під Катеринкою жалюгідний намет під назвою «Похідний храм Московського патріархату». Єпіскоп Чернігівський Новгород-Сіверський Амвросій відхрестився від причетності до незаконного намету, забуваючи і про згаданий сайт, і про слугу Божого, і свого підлеглого Олександра Лідового, що проводив служби в наметі. Під час Революції Гідності прихильники руського миру вимушені були розібрати ганебні намети. Олександр Ясенчук у згадувані роки очолював громадську організацію «Українська студентська спілка» і став комендантом наметового містечка на захист Катерининської церкви.
Зібралися ми тут і та, жили, розбили наметове містечко і були готові ще протистояти ось цьому ось руському міру, які, які тут зібралися. Тут було чимало, це те, що ми можемо бачити зараз на Д Н Р, Л Н Р, то все було тут під стінами Катерининської церкви. Переважно вихідці із східних областей України, депутати від П С П У, комуністів, інші діячі, їх було тут декілька сотень. Як ми з ними спілкувалися, вони розказали, що це було їхнім партійний наказ приїхати сюди, захищати, захищати тут церкву.
Комуністи, Пе Ес Пе У, різні казачки, активісти громадської організації «Севастополь, Крим, Росія» і другі представителі русского міра. Їх тут були сотні і сотні, причому чимало, деякі з них були досить неадекватні. Наприклад, коли були тут принесли, була хода дуже велика, носили мощі Святої Варвари. До речі, людей стільки було, тоді вперше побачив стільки міліції. То один з них, одного хватила кондрашка, він тут покотився. Ще когось епілепсія розпочалася, потрібно було надавати допомогу. Ну і той день дуже градус протистояння піднявся настільки, що я думав, що буде все. Але тут сталося цей день чудо, і пішов такий дощик, і він заспокоїв всі емоції. Тут, до речі, ікона, яку тоді роздавали, коли була хода, коли приносили мощі Святої Варвари. Ми їх зустрічали там біля в'їзду в Чернігів і несли сюди. Ну і з нашого боку, з боку українських сил, теж приїхало чимало бійців, патріотів, вона, представники Чернігівської, чернігівські патріоти, Молодіжний націоналістичний конгрес, Тризуб імені Степана Бандери, приїхали на бійців на УНСО із Сум. Ну, та й чернігівські патріоти були теж. Було чимало історій найрізноманітніших, починаючи від трагічних і закінчуючи досить кумедними. Ну, перш за все згадаємо, що чимало, ну, тут чимало людей з нашого боку трохи постраждало, були тут бійки. Прямо тут на місці стояв Бобік міліцейський, який оформляв протоколи. Але тут також були і різні більш-менш кумедні ситуації. Ну, наприклад, а, в ніч, перша ніч, коли ми розставили намети і виключили світло. Ніхто не очікував, що це, що всі забули, що світло виключається вночі після першої. І як і ми, так і вони почали очікувати штурму. Розхватали палки, там у нас намет був, ми його розібрали, взяли палки, виявилося, що це нема. Або як міліціонери стояли, кожну ніч нам доводилося штовхати їхній УАЗик, бо він, його пригнали без мотора, або там мотор був неякісний, більше я, мотор був неякісний, для того, щоб завестися, треба було його штовхати. Або там одного разу вони, ми послали розвідника, він там мав слухати їхні плани. І хлопці, вони сиділи щось там, розмовляли, а розвідник був на дереві, обломився сук, і він впав прямо на них. Вони подумали, що штурм, почали, подіставали всі свої знаряддя, але це було все по-різному.
Було так, до речі, таке, пригадую, і спілкування. Була така собі швидка Оксана. Вона зараз, здається, там десь чи активно бойовик Д Н Р, пробувала підірвати пам'ятник, вона потім малювала пам'ятник Мазепі. Ну, там пов'язана якось з Медведчуком, наскільки я пригадую. Така активістка. Ну, вночі ми робити нічого, провели з ними шахові турніри. І ми в них виграли. Оцієї, ось там, де наш боєць, оцієї швидкої. Тут в мене є список, залишився такий, що із чергування, ми тут кожен день залишали чергування людей, плюс у нас була група бойової підтримки, вони знаходилися за Десною, або на дачі у Павла Кирієнка. Ну, от хто нас чергував тут? Ночує. Ясенчук Олександр, Антон Ніконенко, Усатий, Андрій Козак, Євгеній Петренко, це зараз журналіст, Борщ, група підтримки Фауст і Сашко Романенко. Сашко Романенко зараз прихожанин цієї церкви. Мушка, Рудя, Морква, Сашко і Гринь. Це ті, хто були за Десною. Також за цей час розпочалося волонтерство. Так як треба було за що жити, і ми звернулися через сайт «Високий вал» до громади Чернігова з проханням підтримати нас продуктами харчування, потрібні були ліхтарики, і каремати, спальники. І от в мене тут списки цих людей є, котрі нам допомогли тоді, допомагали. Це перша родина Фриз, Оксана Володимирівна Тонік Фриз. Друге, родина Коваленко, наша булочка. Кнуренко Сергій, ну, відомий підприємець. Віталій Логвін, вже покійний, та він приніс нам декілька ліхтариків, з нами здійснював чергування. І взагалі тут був, якби, відповідав за господарство нашу частину. Ще допомагали отець Мирон із громадою П'ятницької церкви.
Згадав Олександр загиблого Антона Ніконенка.
Він був одним із лідерів цього всього руху, і не тільки, не тільки цього тут, але й багатьох проукраїнських акцій. Варто віддати належне, що в нього була мудрість, бо багато хто міг там на емоціях наробити що попало, а він був мудрий, міг робити, то не треба зараз, то не на часі.
Пішов в життя ще один захисник Катеринки Деніс Титинок.
Гарний боєць, думаю, що він міг зробити набагато більше, чим він зробив. Він пішов від нас дуже юним, але людина була теж натхненна і справжній українець.
Згадав Олександр і колізії навколо храму у селі Жукла Корюківського району, коли бажанню місцевої громади перейти до Київського патріархату чинився фізичний спротив. Чого ж домагалися прихильники руського миру, окрім заволодіння церквами?
Це, я думаю, що це, в принципі, для них І стало, можливо, деякою мірою пробою сили. Тоді, я не знаю, пригадую, були, здається, і вибори. І що тут зібралося чимало, це досить таке було гучне протистояння, куди звернута була увага постійно повсякчас преси. І це був для них як питання ідеологічне, по-друге, методи для впливу. Тут, я кажу, були представники, як принаймні з того боку, принаймні чотирьох політичних сил. Пе ес пе у Вітренко, ка пе у, соціалісти і ще лімоновці, націонал-більшовики.
По-різному склалися долі тих, хто виступав у дві тисячі шостому — дві тисячі восьмому роках проти Київського патріархату.
З ними відбуваються найрізноманітніші колізії. Один вже виїхав, зараз один з ідеологів того руху, зараз поза межами країни, виїхав кудись в Чорногорію і десь там перебуває в екзилі. Ну, не знаю, можливо, боїться повертатися. Деякі до сих пір, да, деяких громадян бачимо в церквах інших братів наших в Христі. До речі, варто згадати, також згадав тільки що епізод, що підходили з того боку священники Московського патріархату, які визнавали, що це все, що тут робиться, це зовсім отець Володимир та пригадує такі з храму всіх святих, що це зайшло вже не туди, куди треба, і воно може далі перейти у більш гостру фазу протистояння, можливо, криваву, і це буде не є добре, і до цього Господь явно не закликає. І, але, ну, так Бог зробив, що такого не сталося. Є у нас побратим Максим Щербина. Він був один з тих правоохоронців, які тут чергували у УАЗіку. Є один боєць, не буду назвати прізвище, зараз він в батальйоні Чернігів, а тоді він ходив із, е, на, на лобі, це Севастополь, Крим, Росія. Тобто, багато кого куди порозкидало.